Другий день поспіль у Ружинському ліцеї проходить благодійна ярмарка на підтримку Збройних сил України. Учні, батьки, вчителі об'єдналися задля спільної мети – допомогти Збройним силам України. Проведення благодійного ярмарку стало доброю традицією для великої родини Ружинського ліцею. Школярі і батьки підготувалися до заходу максимально креативно. Тортики, тістечка, гарбузове желе, печиво, піца, сік та пиріжки, які не псують фігуру, чого тільки не було на ярмаркових ядках. А як вчителі сьогодні ставляться до ярмарки?
Прекрасно, прекрасно.
Що купуєте?
У всіх потроху все купую, щоб нікого не обділити. Внести свій внесок кожному класу.
Що купуєте, власне, на цьому столі? Що припало в око?
Люблю пиріжки.
А хто ж не любить пиріжки?
Псують фігуру.
Голова парламенту Влад Андрійчук каже, кожен, хто сьогодні прийшов на ярмарку, хоче допомогти нашим військовим.
Звичайно, я відчуваю піднесення, тому що діти навіть не думають про здачу, жертвують кошти, вони хочуть допомогти нашим військовим, і це для них, здається, основне завдання. Вони не думають про якісь смаколики, просто є діти, які просто дають кошти, беруть, наприклад, мало продуктів, просто хочуть допомогти нашим військовим.
Директор відзначив, що учні проявили високу активність і відповідальність під час підготовки до ярмарки. Вони не тільки старанно працювали над своїми стравами, але й робили це з глибоким усвідомленням важливості допомогти Збройним силам України.
Залучення учнів до даної ярмарки – це дуже важливе питання сучасного часу, тому що діти повинні розуміти, що війна, що треба кожному з нас допомагати нашій армії, нашим захисникам. Тому діти віднеслися дуже відповідально до даного питання і всі максимально взяли участь.
Кого тільки не запитаєш про мету благодійної ярмарки, всі кажуть одне – допомога Збройним силам України.
Щоб допомогти нашим захисникам. Тож таким чином вирішили і так, і приємне зробити, і, як то кажуть, корисне з приємним поєднати.
На сьогоднішній день головна мета наших усіх українців – це наш мир. І всі від малого до великого стараються допомогти Збройним силам України, хто чим може, хто продуктами, хто коштами, усім, навіть добрим словом. Наші діти також мріють про мир, бажають його, і тому вчора цілий вечір всі готувалися до ярмарки, готували, складали, пекли і дуже хочуть заробити багато грошей для того, щоб допомогти нашим хлопцям.
Як довго готувалися до ярмарки?
Дома минулий день взагалі пекли, жарили, варили, все як треба. І желе, і все, аби сподобалося дітям і могли продати.
Спільними зусиллями на підтримку борців титанів, воїнів Збройних сил України вдалося зібрати майже 124 тисячі гривень. Цей захід показав, що у всіх спільна мета і єдине бажання поділитися добром та вкотре зробити хороші справи.